Вітаю! Ось спецпайок, який отримували влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року мешканці будинку уряду на Болотній площі у Москві. Місячна пайка включала чотири кілограми м'яса, чотири кілограми ковбаси, півтора кілограма вершкового масла та два літри рослинної олії, шість кілограмів свіжої риби та два кілограми оселедця, по три кілограми цукру та борошна, не рахуючи печеного хліба, якого належало вісімсот грам на день, три кілограми різних круп, вісім банок консервів, двадцять яєць, два кілограми сиру, кілограм ікри, п'ятдесят грам чаю, тисячу двісті штук цигарок, два шматки мила, а також літр молока на день, кондитерські вироби, овочі та фрукти. Ну що, друзі, за Сталіна був порядок? Угу. От в цих людей комунізм був сто відсотків. Так що, друзі, сьогодні буде відео на одну дуже цікаву та важливу тему, пов'язану з реаліями радянського життя. Про те, як в Радянському Союзі серед своїх розподілялися дефіцитні продукти та інші суспільні блага, і як жив клас радянської номенклатури в той час, коли решта населення просто жило, існувало, бухало. Мова про продуктові пайки для радянських комуністів. Вони були різного рівня. Рівня союзного, республіканського, обласного, районного. Простим людям комуняки казали так: комуністу дано особливе право померти, чесною смертю захищаючи революцію, захищаючи її до останньої краплі крові. А самі жерли ікру. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Так от, почалося це все фактично з перших років радянської влади, вже при Леніну. Попри казки в радянських підручниках, він жирував на спецпайках, а його оточення їздило на лікування до Європи. Та апогею свого розвитку досягло це за Брежнєва, коли система спецпорозділу та спецпайків набула закінченого вигляду. Фактично в тому самому безкласовому Радянському Союзі всі роки існував той самий клас експлуататорів, який так критикували більшовики і який нібито скинули в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році жовтневою революцією. Насправді нічого не змінилося, а деколи стало ще й гірше. Просто буржуїв-дворян замінили комуністичні лідери та чиновники, які сформували новий правлячий клас, тепер вже радянського суспільства, партійну, тобто більшовицько-комуністичну номенклатуру. Про що мова?
Свій закінчений вигляд система радянського розподілу набула за Брежнєва, який прийшов до влади в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, і приблизно в цей час почалася епоха, яку пізніше буде названо влучним виразом «застій». Застій торкнувся практично всіх сфер радянського життя, від архітектури до кінематографу, а також помітно позначився на добробуті радянських громадян. Побутових речей та якісної їжі на всіх не вистачало, через що в магазинах виник дефіцит. Це коли якісь товари можна було купити, лише відстоявши величезну чергу, або не можна було купити зовсім. Дефіцит – це товар, якого не вистачає на всіх. Через те, що речей та продуктів не вистачало на всіх, почала формуватися система розподілу радянського, яка мала кілька ланцюжків. По-перше, ланцюжки створювалися згори. Це коли певна категорія громадян, наближених до влади, могла отримати без черги машину, купити меблевий гарнітур з якогось спецфонду або навіть з'їздити за кордон по спецпутівці. У розвинених країнах таке, до речі, вважалося б страшною корупцією, але в совку це було все нормально. Адже це для обраних партією людей, для відданих комуністів. Ланцюжки розподілу формувалися також і знизу, коли звичайні люди заводили собі знайомих серед завмагів або серед звичайних продавців, і ті відкладали їм той чи інший дефіцитний товар, чи то їжа, одяг, чи меблі. У брежнівські часи навіть був спеціальний анекдот на цю тему. Комунізм настане тоді, коли кожна радянська людина мати свого знайомого завмагазином. І що ж ми бачимо? В ес ер ес ер, в якому офіційно декларувалася загальна рівність, насправді існувала цілком офіційна нерівність, адже хтось мав простий доступ до, до цих чи інших товарів, а хтось не мав. За влучним виразом Оруелла, у нас всі рівні, але деякі рівні рівніші за інших. Або, як чудово написав Войнич у великому романі «Москва дві тисячі сорок два», у нас кожен громадянин має право вільно зайти в магазин і абсолютно безкоштовно з нього вийти. Привілейованим класом у нібито безкласовому радянському суспільстві ставали ті, хто перебував у радянській системі. Причому, чим вище людина в цій системі просувалась, тим більші привілеї вона отримувала. Причому це стосувалося буквально всього – від якісного житла до наявності та рівня особистого автомобіля та можливості купувати дефіцитні продукти харчування. Існували також і окремі закриті цеховські їдальні, де якість і сервіс не йшла у жодне порівняння із звичайними радянськими столовками.
Розподіл товарів здійснювався так. Кожна з радянських організацій мала свої спецмагазини та продуктові набори, які складалися з вироблених в Україні або придбаних за кордоном дефіцитних продуктів. Залишки цих продуктів, якщо такі були, йшли у звичайний е, обіг торгівлею роздрібною, де зоомагазини та продавці теж насамперед розподіляли це між своїми. Що ж було в спецпайках? Райкомівських, обкомівських, академічних та інших. Були всі продукти, які для більшості частини радянського населення залишалися недоступними. У спецпайках були імпортні консерви та радянський майонез, який далеко не завжди можна було купити в звичайному магазині. Дитяче харчування, чорна та червона ікра, імпортні фрукти, сирокопчені та варені ковбаси, сардельки, сосиски, краби, балики, заморожені креветки, кури відмінної якості, а не та синяя птица, печінка тріски, ананаси, мандарини, імпортне вино та коньяк і багато іншого. Що найцікавіше, для тієї частини продуктів, що виготовлялася для спецпайків в Радянському Союзі, існували окремі виробничі лінії. В спецколгоспах було заборонено використання пестицидів та хімікатів, тоді як у звичайних у землю сипали всяку погань, адже травити хімією можна простих роботяг, а от партійні чиновники, так їх ж родичі, то це небожителі. На м'ясокомбінатах існували закриті цехи, де для спецпайків робили якісні версії ковбас та сосисок без додавання яловичих анусів та різного паперу. Ануси, тельбухи та інше – це для робочих і крістян, а партійцям ні. Тобто навіть через продукти нерівність радянських громадян себе на всю виявляла. Навіть упаковки в таких спецпайках були яскраві, гарні та чудові. Так що рівності в Радянському Союзі не було ніколи.